Всіх вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про ще один зашквар від народного депутата України, який придумує якісь небесні конструкції для того, щоб виправдати свою відсутність на фронті і якось виправдати ті обмеження, які фактично антиконституційно хочуть вводити проти чоловіків призовного віку, які не оновлюють свої дані в ТЦК. Хоча ми бачимо останніми днями, що означає методи оповіщення і що таке процедура оповіщення, а також що означають оновлення військово-облікових даних, якщо ви не заброньований або не відстрочений, якщо говорити коротко. Зараз це все розберемо. Підписуйтесь, дивіться відео до кінця, поширюйте. Дякую кожному з вас. Горбенко в одному з інтерв'ю сказав наступну річ. Це депутат від «Слуги народу», нагадаю. Від бусифікації суспільство нікуди не дінеться, бо коли ти порушуєш закон, а тебе зупиняє поліція, то тебе ж затримують. А в який автотранспортний засіб тебе посадять, щоб супроводити до військової частини, ТЦК чи управління Нацполіції, точно вже немає різниці. Знаєте, це фактично абсурд, і в його заяві реально можна відслідкувати заклики до порушення законів України. Бо, по-перше, він говорить про те, що бусифікація – це нормально. Нагадаю, що бусифікація фактично це коли людей хапають на вулиці, дуже часто люди в балаклавах, закидують в автівку на польських номерах і кудись увозять в невідомому напрямку. І Горбенко говорить, по-перше, що немає різниці, яка це буде автівка. Тобто це означає, що посадові особи можуть використовувати для виконання завдань приватні автівки. Це не схоже на правду. Точно так само він говорить, що немає різниці, хто і що буде робити. Знаєте, є різниця, бо є в нас Національна поліція, на яку покладені певні обов'язки, певна відповідальність, і є ТЦК, які являються просто адміністративним органом і які, в принципі, не мають права людей пальцем чіпляти. Тож, це з однієї сторони. З другої сторони, всі оці викрадення по вулицях – це кримінальні злочини, це перевищення службових обов'язків, це викрадення людини фактично, так, позбавлення незаконної її волі і так далі. Це не законна рамка і такого не має бути. Тож я що хочу побажати безпосередньо пану Горбенку? Я хочу побажати безпосередньо пану Горбенку, щоб його найближчим часом скрутили, закинули в бус. І неважливо, хто і куди його повезе, важливо, що воювати мають всі, так як вони, в принципі, і заявляють. Тож, власне, бажаємо Горбенку бусифікації без і забирання телефону, і щоб він зміг вийти на зв'язок з кимось, щоб порішати цей момент вже, коли він буде мобілізований до військової частини якоїсь, і щоб його демобілізація так була неможливою. Бо пам'ятаємо, що в нас фактично може бути навіть незаконна мобілізація, і мобілізують так людей, які мають 3 і більше дітей, які мають відстрочки, броні і так далі. Але потім для того, щоб Демобілізуватися, якщо вас було незаконно мобілізовано, треба витратити фактично на це місяці. Так? І тут хочеться побажати Горбенку саме цього. Бо якщо він нормалізує злочини, то, напевно, в якийсь момент він має стати сам жертвою цих злочинів. От. І щоб йому потім розказували, а не якомусь пересічному українцю, що, вибачте, ми не можемо вас демобілізувати, навіть якщо ви були незаконно мобілізовані. І далі хай все доводить через адвоката в судах, витрачає на це гроші і так далі. Але в цей час буде виконувати власне бойові завдання, які будуть йому розподілятися в Збройних силах України. І також Горбенко говорить, що треба ввести принцип. Людина, якщо не оновила військово-облікові дані, і все, що є по фінансовій системі, автоматично заарештовується. Треба ввести, знаєте, а давайте будемо вводити, наприклад, таку, ще одне таке правило я пропоную, що якщо, наприклад, народного депутата починають підозрювати в корупції, то давайте будемо привселюдно його різкою 20 разів бити по спині за кожен такий корупційний факт. Бо, в принципі, моя пропозиція точно так само, як і пропозиція Горбенка, нічого спільного з законами немає і з нормальним демократичним устроєм. Тому, друзі, бачимо, що в нас в Верховній Раді сидять просто нездари, які свої якісь еротичні фантазії хочуть вилити в інфопростір, забуваючи про те, що вони являються посадовими особами, забуваючи про те, що вони мають працювати над зміцненням державності України, а не над її розвалом і над створенням якогось анархічного устрою, де багатий може робити те, що йому захочеться, а бідний має віддуватися за всіх. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую, до зустрічі.